Рубрика «Піжамний SMM» повертається. Хто не в курсі, це місце, де ми щиро і без цензури говоримо про маркетинг в соціальних мережах на закордонному ринку, про професію SMM спеціаліста закордонного ринку, а також я ділюсь лайфхаками, які 100% допомагають вам у роботі та якісних результатах для ваших клієнтів. Мене звати Ліза, я діюча експертка SMM на закордонному ринку, власниця SMM-агенції, яка допомагає бізнесам за кордоном розвиватись та досягати бажаних результатів, а також наставниця для більше ніж 300 дівчат, які вирішили опанувати закордонний ринок SMM та заробляти разом зі мною. Тема сьогоднішнього випуску – це розсилки. Чому розсилки? Тому що чомусь <laughs> люди, мої учениці, не лише мої учениці, але в принципі всі, хто хоче опанувати SMM на закордонному ринку або просто знайти клієнтів на закордонному ринку, обирають саме розсилки як метод пошуку. Що таке взагалі розсилки? Розсилки – це коли ви розсилаєте, да, свою якусь пропозицію, повідомлення потенційним клієнтам. Неважливо, де ви це робите, в Instagram, на Фейсбуці, в WhatsApp, десь на сайтах, будь-де, в групах, в телеграм-каналах, будь-де. По суті, це такий собі копіпаст, коли ви якусь певну пропозицію про свою співпрацю, про свої послуги, про будь-що відправляєте потенційним клієнтам. Я завжди кажу, що розсилки як метод, вони в принципі не працюють. Бо ваш копіпаст може принести вам клієнтів лише, по теорії вірогідності. <laughs> По суті, ніякого алгоритму дій для розсилок чи ще щось його не існує. Але розсилки можуть бути обмозгованими, <laughs> якщо можна так виразніться. Тобто ваші розсилки можуть бути не розсилками, а персональними зверненнями до клієнтів. По суті, це один з холодних методів пошуку. Але, будь ласка, всі, хто мене дивиться, всі, хто планує розвиватись в SMM на закордонному ринку, всі, хто хоче, в принципі, розвиватись в SMM, запам'ятайте, не розсилками єдиними. Існує безліч методів пошуку клієнтів, як на українському, так і на закордонному ринках. Це теплі методи, це холодні методи, це методи через особистий бренд, це сарафанне радіо, контролюємо сарафанне радіо. І все це, всі ці пункти, які я назвала, вони мають ще з десяток підпунктів. Тобто методів пошуку клієнтів безліч. Розсилки – це лише один з цієї безлічі, але чомусь всі за них чіпляються. І якщо ви так любите за них чіплятись, <laughs> якщо ви так любите їх використовувати, якщо вам вони здаються найлегшим або найзручнішим методом пошуку, давайте хоча б розберемось, як робити ці розсилки так, аби вони працювали, бо насправді вони теж можуть працювати і працювати на рівні з будь-яким іншим методом пошуку, але їх треба вміти робити. І так, якщо ви хочете, щоб ваші розсилки давали результат, бо на наставництві дівчата закривають клієнтів в тому числі і за допомогою розсилок, Давайте розбиратись, які найпоширеніші помилки можна зробити і треба уникати при роботі з розсилками. Сьогодні ми прямо на конкретних прикладах, бо я взяла свої старі переписки, переписки деяких з моїх учениць, будемо розбирати, як треба і не треба робити, щоб ваші розсилки приносили результатів. І так, помилка номер 1. Тупі повідомлення. Давайте конкретніше. Good afternoon. You have a great niche for an online store, and I would be happy to help you with strategy and managing this business page. Знак питання. <laughs> Чому це я віднесла до тупих повідомлень? Ну, по-перше, що ми тут кажемо, да, для тих, хто не знає англійську. Доброго дня, у вас дуже класна ніша для онлайн-магазину, і я буду рада допомогти вам зі стратегією та веденням вашої бізнес-сторінки. Питання. По-перше, це не питання, і людині нема на що відповідати. По-друге, я, в принципі, не розумію, да, якщо я отримую таке повідомлення, хто мені пише, що він від мене хоче, чим він може мені насправді допомогти, яка в цієї людини професія, чого вона звертається саме до мене. Ну і третє, це повідомлення, це нуль розуміння клієнта. Тобто в самому повідомленні відчувається, що людина, яка його писала, навіть не зайшла на сторінку, щоб подивитись хоч щось, за щось вчепитись, щось проаналізувати, дійсно звернути увагу на бізнес, якому вона пропонує співпрацю. По суті, що відбувається? Клієнт ігнорує це повідомлення і правильно робить. Що ж робити замість цього повідомлення і як краще уникнути цієї помилки? Розповідаю, перш за все почніть з питань, і замість «я буду рада вам допомогти», коли вас ніхто не просив про цю допомогу, просто запитайте, як ви зараз вирішуєте питання зі стратегією вашого магазину? Або що є найбільшою проблемою у веденні вашої бізнес-сторінки? Далі покажіть свою експертність. Наприклад, я працюю зі схожими проєктами на ринку вже 3 роки, і ось наглядний приклад того, як ми змогли збільшити вдвічі дохід мого клієнта за 2 місяці. Ну і звісно, тут можна прикріпити кейс. І головне, додайте конкретики та заклик до дії. Що конкретно ви пропонуєте? Стратегію, повний аудит, консультацію, безкоштовну допомогу. Що ви хочете отримати? Яку відповідь ви хочете отримати від клієнта, якщо клієнт не розуміє, що ви йому пропонуєте? Ну і звісно, заклик до дії. Що клієнт має зробити? Написати вам, відповісти, подумати, надати перелік своїх цілей, обрати один з варіантів ваших послуг. Що ви від клієнта хочете? До речі, якщо ви вже намагались шукати клієнтів через будь-який з доступних методів пошуку, але у вас чомусь не вийшло і ви не розумієте своїх помилок та не розумієте, куди рухатись далі, заповнюйте анкету на безкоштовну консультацію під цим відео. Моя команда з вами зв'яжеться та допоможе розібрати всі складнощі на вашому шляху до закордонних клієнтів. І так, другий приклад повідомлення. Тут вже ситуація набагато-набагато краще. Я б, якщо чесно, навіть прочитала і, можливо, б відповіла, але все ще є проблеми.
Немає підводки і немає питання. Хто ця людина, яка пише? Хто ця людина, яка хоче дати поради? Жодного представлення. Чому вона вирішила, що може мені щось радити, наприклад? Немає розкриття її експертності. І найголовніше, немає питання. Людина, навіть якщо і читає це повідомлення, вона не розуміє, що їй робити далі. Це звучить як «Привіт, я знаю краще, слухай мене». Як стаття в газеті. Такі повідомлення навіть з хорошими ідеями, а тут була хороша ідея поділитись безкоштовними порадами і тим самим продемонструвати свою експертність, але такі питання все одно, повідомлення все одно залишаться без відповіді. Що ж робити замість цього і як це виправити? Не забувайте коротко представляти себе. Привіт, мене звати Ліза, працюю в вашій ніші вже 2 роки. Поясніть, чому ви пишете. Мені здається, вам було б цікаво дізнатись методи, які ми використовуємо для того, щоб залучати більше клієнтів нашим бізнесом, з яким ми співпрацюємо. Сформулюйте запитання, на які людина могла б відповісти. Чи зараз ви працюєте над збільшенням продажів, чи, можливо, розглядаєте нові стратегії розвитку бізнесу? Запитання – це ваш ключ, бо саме запитання відкриє розмову, і якщо людина відповість на нього, ви будете мати основу для продовження діалогу. Наступне повідомлення, яке ми маємо. Good day, may I ask you if you work as a real estate agent? Це гарний варіант прикладу як розпочати розмову. Да? Людина виглядає як потенційний клієнт, навпаки, для цього бізнесу, і, звісно, це спонукає власника бізнесу відповісти. Але далі починається треш. Дякую за вашу відповідь. Чи були б ви зацікавлені в професіональному веденні вашої інстаграм-сторінки, бізнес-інстаграм-сторінки? До того ж, я відправила вам повідомлення на WhatsApp. Якщо ви хочете, я відправлю вам портфоліо. Що це за рандомний набір речень і повідомлень? Тобто, по суті, зараз потенційний клієнт закиданий рандомними фактами, <laughs> які йому не потрібні. Що все це означає для клієнта? Яка для клієнта вигода в цих всіх повідомленнях? Що йому пропонують? Що від нього хочуть почути? На що йому відповідати? А нічого не зрозуміло. Що робити замість цього? Перш за все, поясніть, чому ваша пропозиція може бути корисною, або що ви взагалі пропонуєте і як це вплине на розвиток бізнесу вашого потенційного клієнта. Якщо ви хочете надіслати портфоліо, то надішліть портфоліо. Не треба питати в клієнта, чи можна вам надіслати портфоліо, або не треба казати йому, що якщо ви хочете, або якщо ви мені відповісте, або ще щось. Це вам потрібно залучити клієнта, не клієнту потрібно подивитись ваше портфоліо в даному випадку. Не потрібно ставити клієнту умови, при яких ви надішлете портфоліо. Хочете його показати, то покажіть. Ну і більш проста комунікація. Це дуже якесь перелякане повідомлення з купи рандомних фактів, з варіацією такої, знаєте, сподівання бути і поважливими, і в той час продаючими, і в той час не обідати. Та, блін, будьте людьми, да напишіть спокійно, вам буде зручно зараз подивитись портфоліо? Чи зручно вам зараз обговорити, чи може я написати вам через 2 години, чи скажіть там, які у вас проблеми, цілі, страхи, чи не проти ви, що я дам вам декілька порад. Да спілкуйтесь ви як звичайні живі люди. Повірте, люди купують у людей. І навіть якщо ви експерт, перш за все ви людина.
Тут же інша проблема. Тут потенційний клієнт йде на контакти, готовий спілкуватись, але його ніхто не чує. Перш за все, клієнт вже чітко сказав, що в нього немає сторінки в Instagram. Тобто в даному випадку треба дізнатися, за допомогою чого взагалі просувається цей бізнес, які соціальні мережі є в фокусі, з якими соціальними мережами цей клієнт взагалі працює, з якими йому потрібна допомога, чи буде це релевантно вашій пропозиції, тому, що ви хочете запропонувати клієнта, дізнатися в клієнта, чи хоче він розвивати свою сторінку в Instagram також, або чому він обрав лише Facebook для свого бізнесу і так далі. Є безліч питань, безліч аспектів, які треба обговорити з клієнтом в даній ситуації, а не просто валити його повідомленням про те, що давайте я вам створю сторінку в Instagram і буду його вести. Да не потрібно це людині. Допоки ви не донесли цінність, не зрозуміли її запит, не зрозуміли цілі, не зрозуміли, що взагалі хочеться отримати людині від вашої можливої співпраці, ви ніколи нічого не продасте. Помилка номер 5. Не потребує, мені здається, ніякого пояснення, але це просто спам. Коли ви ось так закидаєте своїх потенційних клієнтів, вам точно ніхто не надасть відповідь. Особливо, якщо це перші повідомлення, на які ще не було жодної відповіді і діалогу, в принципі, не було розпочато. Навіщо ви це робите? Ви сподіваєтесь, що якщо ваші сповіщення на телефоні будуть ось так от пелімкать, то вам скоріше нададуть відповідь? Ні. Тут же людина зрозуміла, що ви спамер, ви більше виглядаєте як скам, ніж як спеціаліст, який дійсно може допомогти. І навіть якщо б ваша пропозиція була класно сформована, класно розписана і дійсно могла зацікавити, вам вже ніхто не відповість. Ну, а це приклад просто продаючого спаму. Це оті самі розсилки, які будуть працювати лише за теорією вірогідності. Це повідомлення з нульовим рівнем адаптації під клієнта, з нульовим рівнем доказу того, що ви дійсно людина, яка могла проаналізувати цей аккаунт або пише з чистою душею, з величезним бажанням працювати саме з цим бізнесом. Тут нуль розуміння того, що ви дійсно можете показати результат, це просто продаюче повідомлення, якого мільйони. Відкрию вам секрет, на закордонному ринку зараз дуже популярно цей весь спам, там 1000 підписників за $100, лайки, накрутки, там ці лайк-чати і все-все-все інше. І люди отримують ось такого плану повідомлень з такою ж кількістю емоджі по 50 штук кожного дня. Це повідомлення нічим не відрізняється, не транслює ніякої можливості <laughs> на початок співпраці і є просто, ну, таким собі стандартним спамом скамера. Do you already have a SMM manager you cooperated with, or you handle everything by your own? Забудьте це питання. Це питання з розряду, чи є у вас SMM-спеціаліст, чи самостійно ви ведете свою сторінку, чи багато часу ви витрачаєте на ведення своєї сторінки. Забудьте про них. Я не знаю, чому і звідки люди це беруть, але чомусь всі пишуть саме так.
Це повідомлення не дає жодного розуміння вам з приводу того, що хоче клієнт, які в нього проблеми, які в нього цілі. Це повідомлення аніяк не ставить вас в кращому світі як спеціаліста або як експерта. Це повідомлення просто, щоб забити ефір і аби щось запитати. Воно вже показує, що ви зараз будете щось втюхувати. Так пишуть абсолютно всі, і я забороняю <laughs> всім, хто дивиться це відео, так писати. Будь ласка, будьте трішечки креативнішими, придумайте якесь просте, але нестандартне питання. Ну не питайте ви те, що роблять абсолютно всі, і тим паче копіпастом у кожного. Ну і восьма помилка в тому, що ви можете не розуміти болі клієнта та не використовувати це у продажу. Це яскравий приклад того, як ще раз вчергове не почули клієнта. Тут людина відкрито каже про те, що вона самостійно веде сторінку, їй нічого не потрібно. І в ідеалі тут ви могли пробувати якось лайтово запитати, чи чому так відбувається, чи був поганий досвід, а які взагалі цілі, можливо, спробувати дати декілька порад. Але точно не закидувати портфоліо, давайте зідзвонимось, ну давайте почнемо, а я класний спеціаліст, а в мене класні результати, а я зможу, а я вам потрібна, а давайте, а давайте, а давайте. Знов таки, ви виглядаєте як мокренький цуцик, <laughs> який проситься у під'їзд погрітись. Ви не виглядаєте як серйозний спеціаліст, який просто хоче взяти ще один проєкт у роботу. Ви виглядаєте як людина, яка чіпляється за останній шанс попрацювати хоч з кимось і заробити 3 копійки. Якщо ви виглядаєте в очах клієнта саме таким чином, з вами ніхто співпрацювати не буде. Ну що ж, сьогодні ми розібрали 8 найпоширеніших помилок, які роблять SMM-спеціалісти при виходу на закордонний ринок SMM при пошуку клієнтів за допомогою розсилок. Я ніколи не казала, що розсилки – це утопія і вам не треба їх використовувати. Це класний метод, який також може давати результати, і мої дівчата закривають своїх клієнтів на довгостроковій співпраці і на високі чеки. Але цим інструментом треба вміти користуватись. І якщо ви будете робити це бездумно, копіпастом, продаючи і просто виглядати як робот, ваших результатів ніколи з цього методу не буде. А я нагадаю, що якщо ви вже пробували якісь з методів пошуку і не отримали бажаних результатів та не розумієте, в чому ваші помилки, заповнюйте анкету під цим відео за посиланням. Моя команда з вами зв'яжеться і запропонує безкоштовну діагностичну консультацію, де ми розберемо всі ваші помилки і доведемо вас до результатів.